формує, фіксує символічний зв'язок, зокрема між нашими країнами, і те, як приймають керівника конкретної держави. Я от тут просто відзначу, що далеко не кожний державний діяч, лідер країни, має честь виступити перед Конгресом США. У нас раніше таку честь мав тільки президент Ющенко після Помаранчевої революції. От зараз Зеленський. І те, як приймали президента Зеленського зараз, ну це просто зовсім інший рівень е, зустрічі, емоцій, поваги, ніж було, наприклад, рік тому, коли був перший візит Зеленського до Білого дому. І дійсно, от навіть американські коментатори відзначають, що це тріумфальний візит, і це відзнака, оце головне, що можна зробити висновок з публічної сторони, з того, що ми побачили. Це відзнака міцного військово-політичного союзу між США і Україною. Такого рівня двосторонніх відносин між нашими країнами не було ніколи. І для нас це вкрай важливо в умовах нинішньої війни з Росією. По суті, от теж я відзначу символічну таку річ, е, зв'язок між двома географічними локаціями. Бахмут, де був Зеленський перед Вашингтоном, і Вашингтон. Це і символічно проявилося. От відзнака, яку нашого воїна, яку передав Зеленський Байдену, прапор з Бахмута, який передали конгресменам і розгорнули його в залі Конгресу США. Оце ознака того, що зараз і в Бахмуті, і в Вашингтоні вирішується подальша доля війни. Ключова, ключове завдання цього візиту, безумовно, це забезпечення ресурсної підтримки українського спротиву російської агресії, підтримки і політичної, ресурсної, економічної підтримки. Ну, ми всі знаємо про систему «Петріот», яку е, після, е, скажімо так, довгих наполягань з українського боку, врешті-решт США надали. Ця система важлива як протидія можливим атакам балістичними ракетами проти України. Е, у нас ще такої системи не було, і це дуже дорога система. І це, я думаю, перша така ластівка. Але е, от те, що за лаштунками, з високою вірогідністю на зустрічі в Білому домі, а також, я думаю, на інших зустрічах, тому що там були і міністр закордонних справ, і керівник Офісу президента, і інші наші високопосадовці в складі делегації України, обговорювалися, я думаю, такий великий список потреб України, що нам необхідно і на фронті, і в тилу, зокрема, особливо от в енергетичній системі. Я думаю, що оцей список, він був конкретним, і там всі позиції обговорювали, що можна надати нам вже найближчим часом, а що треба виготовляти, шукати для нас, для того, щоб ми вистояли і взимку, і далі. Друге важливе завдання, яке теж, я думаю, значною мірою було за лаштунками, Це е, узгодження стратегії, тактики подальших дій і України, і Сполучених Штатів, як військових дій, е, е, тому що для США важливо розуміти, як Україна буде діяти, як буде звільняти окуповані території, але обговорювалася, думаю, взаємодія і в політико-дипломатичній сфері, зокрема в стосунках з Росією. Тут є певні розбіжності в позиціях, і про це треба, ну, відверто казати, і це треба розуміти. Тут немає якоїсь великої проблеми, але є певні розбіжності в інтересах. Байден демонструє, він по відношенню до Росії діє достатньо обережно, стримано. Він, як і інші західні лідери, не хочуть прямої війни з Росією, ну, тому що це ризик глобальної ядерної війни. Але для нас важливо, що США публічно підтверджують, вони нам будуть допомагати звільненню окупованих територій. І питання про те, коли і як починати переговори з Росією, буде вирішувати Україна. А от е, як тактично цього досягнути? Що робити далі з Росією? От такі питання, я думаю, вони теж обговорювались, але е, за лаштунками і без, е, скажімо так, зайвих повідомлень для преси. Тому що це речі, які е, важливі саме в закритому режимі.
Ненсі Пелосі також сьогодні опублікувала відповідний допис про те, що Конгрес Сполучених Штатів Америки має проголосувати за додаткову підтримку України у сорок п'ять мільярдів доларів впродовж сорока восьми годин. Чи можемо ми вже казати про це як про факт, який вже відбувся, який відбудеться, враховуючи реакцію Конгресу на виступ Володимира Зеленського?
Ну, я дуже сподіваюся. Знаєте, я е, ну, <laughs> просто е, про всяк випадок, давайте не поспішати. Е, я думаю, що вірогідність, що Конгрес це підтримує, дуже висока. Е, і е, зрозуміло, чому зараз хочуть проголосувати. Ну, тому що е, в січні почне роботу вже новий склад Конгресу, там буде республіканська більшість, і е, можуть спрацювати міжпартійні протиріччя. Підтримка України є і з боку республіканців. Вони теж вчора вітали президента, вірніше, вночі сьогодні вітали президента Зеленського. Є двохпартійна підтримка, але є внутрішні політичні протиріччя. Республіканці хочуть контролювати фінанси адміністрації Байдена, зокрема і щодо підтримки України. Це їх партійний інтерес. Але це зволікання, це бюрократична і політична тяганина. І тому варто проголосувати це зараз. І думаю, от висловлю своє припущення, чому був потрібний візит Зеленського до Вашингтону. Тут недостатньо було телефонних перемовин, тому що деякі речі треба було обговорити особисто з Байденом і в Білому домі. А по-друге, от потрібен був виступ в Конгресі. Потрібен був цей емоційний імпульс від Зеленського. Треба було зарядити емоційно, показати, що Україну треба підтримувати Це питання інтересів не тільки України, але й самих Сполучених Штатів. І от ця ключова теза в виступі Зеленського, що підтримка України, гроші для України – це інвестиції в майбутнє і Сполучених Штатів, в безпеку всього світу, Сполучених Штатів і інвестиція на захист демократії. Я думаю, що Байден розумів, що от Зеленський в даному випадку е, зіграє набагато більшу роль, чим звернення самого президента США або представників його адміністрації до Конгресу. Так що я дуже сподіваюся, що виступ нашого президента, він відіграє в даному випадку вирішальну роль.
Пане Володимире, також хотів би зауважити і наступну тезу від Джо Байдена. Зокрема, він зазначив про те, що Штати мають спільне бачення щодо миру, зокрема в Україні. І, знову ж таки, Джо Байден підтримав формулу миру Володимира Зеленського. Але, тим не менш, в одній з своїх відповідей ви зазначали про те, що є трішки різне бачення того, можливо, є трішки різне бачення того в лідерів і Сполучених Штатів Америки, і України, що має бути далі після перемоги України із Росією. Знову ж таки, чи можемо ми казати про те, що саме під час цієї зустрічі було вибудована якась, можливо, навіть спільна політика того, як досягнути тих десять пунктів формули миру?
Я думаю, що е, коректніше казати про узгодження позицій. Да, певні тактичні розбіжності, вони існують, це не секрет. Е, е, ну, навіть е, це проявилося під час прес-конференції в Білому домі, ну, в такій жартівливій формі, що да, Україна хоче більше зброї, хоче е, більш масштабної підтримки з боку США, ми хочемо більш швидкої перемоги над ворогом. Зрозуміло чому. Тому що на війні гинуть наші люди, руйнується наша країна, і для нас це питання життя і смерті. А Штати реалізують більш таку гнучку і обережну тактичну лінію. Але це лише питання тактики. Дійсно, в принципових позиціях необхідність підтримки України, стримування російської агресії, допомога Україні в звільненні окупованих територій, на захисті цінностей і принципів демократії, тут спільні позиції. А тактичні розбіжності, їх можна долати, тут можна домовлятися. Я думаю, тут насправді йдеться, зокрема, про узгодження подальших конкретних дій. От щодо формули миру. Я думаю, що от пропозиція Зеленського про те, що треба готувати міжнародну конференцію безпекову, я думаю, що в Вашингтоні зараз це будуть ретельно вивчати, проговорювати з нашими дипломатами, а далі вже будуть спільні конкретні дії. І знаєте, в чому парадокс такий? Я б сказав, іронія долі, політичної долі. Путін же хотів нову Ялту.
Ялту, на якій би, ну, Ялту умовно, як от була Ялтинська зустріч керівників антигітлерівської коаліції, на якій домовлялися про розподіл світу після війни. І от Путін хотів нову Ялту, але не вийшло. І зараз може так статися, що буде нова мирна конференція міжнародна, але не про те, як домовлятися з Путіном, а про те, як забезпечувати безпеку світу, Європи і як нейтралізувати ризики з боку Росії. Так що це буде скоріше, от тоді була антигітлерівська коаліція, а зараз антипутінська коаліція. І от нова мирна конференція, ідею якої запропонував Зеленський, вона може стати, скажімо так, першим кроком от до е, такої мирної конференції.
Ну, знову ж таки, от в контексті безпеки світу і безпеки Європи Макрон сьогодні закликав Європу менше покладатись на Сполучені Штати Америки в питаннях безпеки і надати Росії гарантії безпеки в рамках переговорів про припинення війни в Україні. Про це, зокрема, писало видання Wall Street Journal. Президент Франції запропонував посилити вплив європейців у рамках альянсу та розвивати власний оборонний потенціал, діючи разом із НАТО, але також і незалежно від НАТО. Ну, відповідно, от знову ж таки, ми чуємо від Макрона про певні гарантії безпеки для Росії, вкотре, при тому, що вже світ, вже навіть там Німеччина, Олаф Шольц також зайняв стійку позицію про те, що Росія має програти у цій війні. Натомість ми бачимо Макрона, який періодично виходить із цитатами про те, що для Росії необхідні гарантії безпеки, хоча це держава-агресор і держава-терорист. Тим не менше, і також він закликає Європу менше покладатися на США у питаннях безпеки. Про що це може казати? Про те, що Макрон відчуває якусь конкуренцію з Сполученими Штатами Америки? Чи, можливо, образився, що Зеленський спочатку поїхав до Байдена, а не до нього?
Та ні, ну зрозуміло, чому Зеленський поїхав до Байдена, хоча з Макроном зустріч теж може бути. Вже відомо, що на зворотньому шляху це логістично якраз і, і, і логістично зручно, і політично доцільно. Зеленський може зустрітися з нашими ключовими партнерами в Європі. Ні, я думаю, що тут Байден це розуміє. Зараз саме США є ключовим і вирішальним партнером, безпековим партнером України. Да, і тут е, просто самі обсяги допомоги Україні, вони є яскравим свідченням на користь США. Е, щодо Макрона, е, треба цитувати е, не тільки от фрази про е, безпекові гарантії для Росії, а Макрон в своїх інтерв'ю і публічних виступах він каже в першу чергу про необхідність безпекових гарантій для України.
От не дуже добре, що у нас це не цитують. У нас звертають увагу тільки на от, гарантії для Росії. Він каже і про гарантії для України. Це принципово важливо. Тут не треба шукати якусь там суцільну зраду. Це ігра Макрона. Чому Макрон про це каже? Зокрема, от і щодо того, що Європа має посилювати свою самостійність в безпекових питаннях. Макрон змагається не з американцями. Макрон змагається за лідерство в Європейському Союзі. Раніше таким лідером неформальним була Ангела Меркель. Ну і Макрон поступався, все ж таки в неї досвіду був більше, авторитету. А зараз у Шольцу, Шольцу не вистачає такого авторитету. Пішов з посади прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі, який був дуже авторитетною фігурою в Європейському Союзі. І Макрон вирішив скористатися ситуацією, він демонструє е, ініціативу, от, зокрема, е, запропонував створити політичну спільноту європейську, до якої мають війти не тільки країни Європейського Союзу, а й країни, які не входять до Є С, там Велика Британія, Україна, зокрема, Туреччина. Так що це такі, я б сказав, ігри Макрона, спрямовані на забезпечення його лідируючої ролі в європейській політиці. Щодо гарантій безпеки для Росії. Ну, Макрон насправді, я так по контексту ну, ризикну припустити, що він в першу чергу йде, має на увазі гарантії безпеки, які стосуються певних компромісів, наприклад, в питаннях домовленості про стратегічне наступальне озброєння. Не йдеться про те, що, наприклад, піти на поступки Путіну, яких він вимагав минулого року. Тоді ніхто не пішов на такі поступки. Рік тому, коли от Путін виступив своїм ультиматумом на адресу С Ш А і НАТО. А зараз тим більше, коли Росія програє цю війну, чому йти на поступки Росії? Макрон скоріше хоче, скажімо так, домовитись з Путіном. Він сподівається, на мій погляд, наївно сподівається, що з Путіним ще можна домовитись, знайти якісь компроміси, але йдеться не по компромі... не про не про компроміси по Україні, а скоріше от питання балансу по стратегічних наступальних озброєннях, по розподілу військ в Європі, там, можливо, демілітаризовані зони будуть пропонувати і так далі. Але відповідь на такі ініціативи чітко дав Зеленський в Білому домі, коли він сказав, що Путін – це е, така людина, якій не можна вірити, з якою не можна домовлятися. Ну, фактично тут можна порівнювати з Гітлером.
З ним теж намагалися домовитись. І е, всі ми знаємо, чим це закінчилось. На жаль, от Макрон забув цей урок історії тридцять восьмого року. Тоді французький прем'єр теж домовлявся з Гітлером. А через два роки, через півтора навіть роки, це погано закінчилось для Франції. От я думаю, про цей історичний урок треба Макрону нагадати, щоб у нього не було зайвих ілюзій про Путіна.
Давайте також поговоримо і про те, що безпосередньо на фоні візиту там президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки напередодні також відбувся і візит Дмитра Медведєва до Китаю. Там він поспілкувався із Сі Цзіньпінем, і, зокрема, одним із підсумків було зазначено те, що там єдина комуністична партія Китаю, якщо я не помиляюсь, і єдина Росія готові до діалогу щодо поглиблення певних стратегічних відносин. І, як на мене, формується така певна полярність у світі, що, знову ж таки, Сполучені Штати Америки підтримують світло добра, тобто Україна, так, Україну, і є Російська Федерація, яка там продовжує співпрацювати з Іраном і фактично також е, показала, хто її є союзником. І зараз ми бачимо, що такі починають налагоджуватись якісь певні контакти із Китаєм. Яку займе Китай позицію, зокрема, під, під час того, під час діалогу щодо можливої співпраці з Російською Федерацією, це перше. І на фоні того, що Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки, на фоні того, як пройшли перемовини із Джо Байденом і як відреагує на це світова спільнота.
Ну, контраст очевидний. Візити Путіна до Лукашенка і от візит Зеленського, ну, навіть США називають тріумфальний візит Зеленського до Сполучених Штатів, союз України і США, і союз Білорусі і Росії. До речі, щодо Китаю. Такого союзу з Китаєм немає у Росії. Партнерські відносини там давно є. В різних форматах, в різних організаціях, наприклад, співробітництво. Але що там проявляється? Проявляються дуже суперечливі тенденції, коли Китай поступово витискає, вичавлює Росію навіть з деяких регіонів пострадянського простору, зокрема в Центральній Азії. Там же орієнтуються на Пекін, а не на Москву. Оце дуже показова тенденція. Хоча Путін завжди підкреслює, що пострадянський простір – це зона виключних російських інтересів. І в Росії дуже розчаровані, що вони не отримали від Китаю такої підтримки під час війни, на яку розраховували. Тому що е, більшість китайських компаній, особливо ті, які е, працюють на західних ринках, вони е, дотримуються режиму санкцій і не поспішають співпрацювати з Росією. Да, Китай, як і Індія, як і Туреччина, купує російську нафту, газ і багато інших природних ресурсів, багато своїх товарів продає е, в Росію. Ну, тобто Китай заробляє на нинішній російській ситуації, але не поспішає надавати, наприклад, військову допомогу Росії. І тут в Москві дуже-дуже розчаровані. А щодо візитів Медведєва, чи там от раніше в листопаді був Патрушев, до речі, начальник Медведєва нинішній, тому що Медведєв перший заступник секретаря Радбезу Росії, а Патрушев очолює цю структуру. Так от, ці візити, знаєте, мені нагадують, як колись е, е, московські князі їздили до Орди. Е, за різними там е, дозволами, узгодженнями, е, щоб їм там щось дозволили робити. От зараз московські високопосадовці їздять також до Пекіна. От така тенденція. І це е, зайвий раз свідчить про те, що Москва, Росія стають все більш залежними від Китаю. І, до речі, теж розбіжності в, навіть в публічних е, цілях. Китай виступає за біполярний світ, де було б два центри впливу – США і е, Китай. А Росія, навпаки, за багатополярний. Росія хоче бути теж центром впливу. А в Пекіні е, для Росії не збираються надавати таку роль. От такі е, показові протиріччя. А заяви про співпрацю, ну це такі ритуальні заяви. Тут е, треба розуміти, що е, Китай знаходиться в дуже сильних протиріччях з Сполученими Штатами. І в цьому сенсі їм не вигідно, щоб Росія програвала цю війну повністю. Послаблення Росії, да, це вигідно Китаю, але повний програш ні. Тому певну підтримку Росії вони будуть надавати. Їм не вигідно посилення США, особливо в Європі і тим більше в Азії. І саме в такому контексті антиамериканському е, Китай може і буде співпрацювати з Росією, але е, він не зацікавлений в посиленні нинішньої війні. І е, дуже важливо, що Сі Цзіньпін е, в черговий раз вже заявив про необхідність мирного завершення війни в Україні.
Давайте також поговоримо і про реакцію Російської Федерації на візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, посол Р Ф в Вашингтоні зазначив про те, що ні США, ні Україна не хоче враховувати занепокоєність Р Ф. Володимир Путін вчора, нагороджуючи колаборантів, зазначив про те, що постачання зброї Україні Заходом призведе до поглиблення цього конфлікту.
Соловйов знову ж таки там в своєму прямому етері продовжував нести якусь ахінею типу галстука Байдена, який схожий на георгіївську ленточку. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова сьогодні також назвала Зеленського сукиним сином Запада, та? І це була пряма мова зараз. І знову ж таки ми бачимо, що це такий вибух лайна, який відбувається зараз в Російській Федерації поки що в медійній площині. Так? Чого чекати від них в політичній площині, на фронті так само, можливо, ми побачимо знову ж таки якийсь певний ракетний терор не тільки енергетичних об'єктів нашої держави. Чого чекати від ер еф після візиту Зеленського до США?
Ну, сама реакція, вона дуже показова і закономірна. Е, якщо Кремль незадоволений, якщо проявляється така істерика е, на, на візит президента України до Вашингтона, це означає все правильно. Україна діє правильно, і це не відповідає інтересам Росії і навпаки відповідає інтересам України. Так що от така реакція Москви зайва і опосередковане твердження того, що цей візит працює на, на інтереси України, посилює потенціал України в протистоянні російської агресії. Безумовно, Росія е, е, буде відповідати, але вона і так буде проявляти агресію проти України. Війна е, продовжується, вона не затихає. Ракетні обстріли як були, так і будуть. Так що тут, знаєте, на що вони реагують, ну вони так, так чи інакше будуть обстрілювати. Так що назову це реакцією на візит в США, ну, ну так що, обстріли були б все рівно. Але для нас важливо, що потенціал України в протистоянні цим обстрілам, він посилюється. Зокрема, от ті самі комплекси «Петріот», вони дають можливість Україні в перспективі зупиняти, наприклад, обстріли балістичними ракетами. Тому що ті системи П В О, які має Україна, зокрема і західні, вони, на жаль, можуть працювати лише по авіації, по крилатих ракетах. Не можуть, або Петріоти можуть. І тому в Москві дуже і дуже незадоволені, тому що потенціал України посилюється. І американська зброя дуже потужно проявляє себе в боротьбі з російськими агресорами. Так що в тому сенсі ця істерика Москви, вона лише підтверджує правильність дій президента Зеленського і українського керівництва.
Пане Володимире, на завершення попрошу вас також прокоментувати от заяву глави Центробанку Росії Ельвіри Набіулліної. Вона дала вказівку усі депозити москалів перевести в обов'язковому порядку у військові облігації. Чи означає це насправді, що російській економіці пройшов крах, і це вже от один із таких яскравих показників?
Ну, я б не поспішав з висновками про крах, але негативні тенденції в російській економіці за останні тижні, вони дуже помітні. Зокрема, це наслідок санкцій і нових обмежувальних заходів на нафтовому ринку. Падає курс рубля, от це тенденція на останнього тижня, посилюється дефіцит бюджету. Ціна на нафту російську, яка вже нижче того, що заплановано на наступний рік, а вони запланували сімдесят доларів за барель, а ціна вже нижче, там коливається там близько шістдесяти доларів і може ще впасти, то цього вже не вистачає. Вже російські джерела пишуть про дефіцит регіональних бюджетів, і їм доведеться, скажімо так, брати кошти з своїх запозичень. Так що проблем стає все більше, зокрема і технологічних проблем, які послаблюють військовий потенціал Росії, що особливо значуще для нас от в контексті нинішньої війни. Для нас важливо не просто послаблення російської економіки, а послаблення саме їх воєнної системи. І саме тому от і Сполучені Штати зараз приділяють особливу увагу, Європейський Союз технологічним санкціям Росії.
Пане Володимире, я дякую за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Нагадую, з нами телефоном ВОЛОДИМИР ФЕСЕНКО, політолог. Ще